А перед тим, правда, німці що зробили? В один час забрати курів з селян.
Курів.
Так. Ну, забрали вони при щось вісім було, ні, вісімнадцять, чи більше навіть німців приїхало. Того корову забрали, в того, в того, в того, назбирали щось двадцять п'ять чи тридцять курів. Всіх. І женуть туди, так, ну, Любачів я вам показую, так як Львів, тут, так, в такому напрямі, тут так Синявка була, так, то, то, вони женуть тих курів. Хтось знову дав знати упівцям тим, розумієте? Вони вскочили на ті райхи, на цвин, там був цвинтар німецький, засіли в тому цвинтарі там, і так далі. І ті гнали, німці гнали тих курів туди, тою дорогою, то польова дорога така була, ну широка, так далі, до, до Любачева. А коли порівнялися там з тими, те з пулеметів скусили тих німців, вибили майже арешту вісімнадцять чоловік щось піддалося. Піднесли, кидали зброю, піднесли руки догори. А один із тих німців вскочив в жито, вже жито було велике, і сховався десь в житі, вдалося йому сховатися. Корови вернулися всі назад, бо то, то було так, як до тих райхів було, як звідти до Ямполя.
Угу.
Може, чуть далі, може там. Корови люди назад забрали, упівці тих німців забрали до ліса, всіх їх там розділи і кожному кулю в лоб. Постріляли тих. Той один що лишився, ночі десь приліз до Любачева, в ту свою комендатуру, розказав, що, що сталося і так далі. Все. Значить, звідти приходить якась, якісь вуха принесли депешу. Будуть десяткувати хлопів в селі на днях. Знаєте, що таке десяткування?
Кожного десятого вбивали.
Кожного десятого розстріляють. Всіх хлопів вистроять в ряд, кожного десяткувати хлопів. Все в страху, хлопи, розумієте, не, не знають, де себе подіти і так далі. <clears throat> Ну, каже, завтра будуть. Хлопи повтікали, хто до лісу, хто куди. Ну, робити треба. Ну що, бо ж в лісі не буде сидіти. От. Післязавтра будуть і так далі. Не вспіли вони е, зібрати тих хлопів на десяткування, те раз москалі підперли і німці повтікали. І те десяткування нас минуло.